Привіт! Мене звати Галина Пецух, я сертифікований транзактний аналітик психотерапії. І я створила цей канал, щоб мій голос міг підтримувати вас тоді, коли вам це справді потрібно. Я знаю, що бувають моменти, коли важко витримати себе, коли тривога перехоплює подих, або коли ви просто втомлені і вам бракує внутрішніх опор. Іноді такі моменти достатньо кількох хвилин, аби почути: з тобою все гаразд, я поруч. І вам не потрібно бути іншими, можна просто бути, бути собою, бути тут разом зі мною. Мій голос – це жива присутність, в якому є стабільність, витримка та жива справжність. Кожна медитація – це не просто слова, а сенс, що підбирається з урахуванням того, як працює психіка в стані стресу чи виснаження. Цей канал, щоб ви могли повертатись до себе, не через зусилля, а через емпатичну присутність, щоби пригадати, що ресурс всередині вас, що насправді натхнення приходить не тоді, коли все ідеально, а коли є дозвіл жити, навіть з втомою та сумнівами. Тут можна зупинитись, тут можна надихнутись і знову рушити своїм шляхом у своєму темпі. Цей канал про розвиток самопідтримки, де голос психотерапевта допомагає вам залишатися в контакті з собою, своїми відчуттями та ресурсами. Дякую, що ви тут. Приємного вам часопроведення разом зі мною. З турботою про вас, Галина.